Проводили заходи по підготовці до зими, продовжували роботу, поміняли насос на котельній на інфекційному корпусі, поміняли 6 заглушек. Чекаємо погоди, щоб продовжити ремонт дахів, матеріали є. На минулому тижні наші спеціалісти прийняли участь у тренінгу, який проводив фонд «Тил України» в Києві 2 дня, 28-29 червня. Це вже другий тренінг, в якому приймають участь наші медичні працівники. Цей раз тренінг був за участю іноземних спеціалістів, присвячений діям закладів при масових поступленнях постраждалих. Міжнародні фахівці проводили тренінги, в тому числі і з Аргентини. Зараз будемо опрацьовувати ці матеріали зі своїми фахівцями.
Котельня по дитячій лікарні. У цьому році дитяча лікарня повинна топитись на дровах. Допомагайте.
Хорошо.